Розуміємо, що перед початком повномасштабного вторгнення, коли б до нас приїжджали наші закордонні партнери, вони неодноразово вимагали усунення Єрмака з Офісу президента. Неодноразово вказували, що з ним є проблеми, є еф ес бешний слід. І, чесно кажучи, у мене було величезне здивування, коли бачила його вояжі в Америку, де він там тим чи іншим урядовцям американським тиснув руки. І принаймні в кулуарах ходить така інформація, що він довів до відома, що Зеленський абсолютно недієздатний без його єрмаківського контролю над усіма тими чи іншими сферами. І що якщо його усунуть, воно насправді все розвалиться, а якщо полетить ця вся система, то, на жаль, і полетить держава. І так виглядає, що американці терплять Єрмака, тому що вони бояться, що полетить система і Україна не вистоїть як держава. Я особисто вважаю, що Україна вистоїть і вона має для цього всі пререквізити. Я особисто вважаю, що парламентарі у час загрози мали би знайти в собі дух і силу замінити Стефанчука на когось абсолютно адекватного і дієвого. І при недієздатності президента саме голова Верховної Ради мав би очолити усі процеси, виконувати обов'язки президента, і держава тоді мала би можливість втриматись. Я перепрошую, але в чотирнадцятому році ми ж втрималися. У нас теж був не ахті парламент, коли втікав Янукович. Купа ригів, купа комуняк, купа зрадників, але їм всім стало дуже страшно. Вони вибрали Турчинова. І в результаті Турчинов, допоки відбулися вибори президента і обрали Порошенка, зміг втримати державу в той час, втримати абсолютно нормально, тому що навколо нього об'єдналися усі адекватні люди. Я чомусь вважаю, що е, нам треба позбуватися Єрмака, і, можливо, то хтось з союзників подивиться наше відео і скаже, що громадянське суспільство, опозиція вважає, що його можна міняти, тому що більшість депутатів злякається, захоче так само, щоб держава і їхнє майбутнє було забезпечене. Тоді, наприклад, можна вибрати спікером чи Петра Порошенка, чи Андрія Парубія, чи Ірину Геращенко, хто вміє діяти в таких кризових умовах, а когось так само адекватного поставити на прем'єр-міністра, відповідно тоді, коли буде адекватний парламент і адекватний прем'єр-міністр, потягнуться фахові люди на міністерські посади, бо зараз ніхто з нормальних людей не хоче йти в цей уряд, який абсолютно недієздатний. І, відповідно, ми зможемо тоді і вигравати війну, і зможемо призначати в потрібний час вибори нового президента.